Путін прибув до В'єтнаму після візиту в Північну Корею. Там він проведе переговори з комуністичними лідерами країни. Відомо, що Путін узгодив із президентом країни То Ламом заяву щодо стратегічного партнерства.
При обсуждении ситуации в Азиатско-Тихоокеанском регионе была высказана обоюдная заинтересованность в построении в АТР надежной и адекватной архитектуры безопасности на принципах неприменения силы и мирного урегулирования споров, в которой не будет места закрытым военно-политическим блокам.
Під час спільної прес-конференції Путін заявив, що російські компанії готові до спільних проєктів з виробництва скрапленого газу. А То Лам додав, що Ханой і Москва будуть працювати над проектами в енергетичній сфері.
В'єтнам розглядає Росію як один із пріоритетів нашої зовнішньої політики. І ми хочемо разом з Росією розвивати відносини традиційної дружби, які поколіннями будували лідери і жителі наших країн.
Напередодні Путін відвідав і підписав із лідером Північної Кореї Кім Чен Іном договір про всеосяжне стратегічне партнерство, який передбачає надання допомоги за умови агресії проти одного з учасників. Представник посольства США в Ханої засудив візит, заявивши, що жодна країна не повинна давати Путіну платформу для просування його агресивної війни та іншим чином дозволяти йому нормалізувати свої звірства, повідомляє Reuters. Закордонні поїздки Путіна обмежені через ордер на арешт, виданий у 2023 році Міжнародним кримінальним судом за підозрою у причетності до депортації українських дітей з окупованих територій.